Так, добрий ранок, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавчий директор та керуючий партнер компанії BogushTime. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, про делегування. <laughs> Ми вже багато з вами говорили про те, що важливо підводити підсумки року, що важливо ставити собі цілі у різних напрямках, що потрібно позбутися усього, усього того, що вам заважає, і так далі, і так далі. Ось, а сьогодні я хочу поговорити з вами про делегування як про предмет, а, точніше, як про інструмент, який допоможе вам, в принципі, не дивлячись на те, чи є ви керівник, чи ви не маєте підлеглих, да? Я просто знаю, що якщо інструмент делегування людина усвідомлює і впроваджує в своє життя, то її життя стає більш простішим, більш таким легким, тому що їй допомагають, і тому що в неї звільнюється час на те, що дійсно для неї важливо. А тепер давайте подивимось на, на, то, на те, да, що а, багато ж керівників, а, вони, коли складають стратегію, до речі, давайте а, я вам просто розповім одну свою історію. А, я спілкувалася з нашою випускницею, а, яка проходила багато навчань а, і в бізнес-школі, і так далі. Да? Тобто це не а, такий керівник, який тільки почав, да, впроваджувати якісь процеси, а, там, проводити якісь стратегічні сесії, робити стратегічне планування і так далі. І ось коли ми з нею спілкувалися, вона каже, а нам не потрібно стратегічне планування, ми це робимо сам, самі. Кажу, ну окей, а скажіть, будь ласка, а що далі відбувається? Ось ви напланували, да, ви створили стратегію, а що далі відбувається? А далі відбувається ось цими всіми планами. І вона так на хвилинку задумалась і потім сказала, а в принципі, плани так і залишаються планами, ми повертаємось до рутини і починаємо вирішувати те, що сьогодні є таким більш болісним, да, те, що треба вирішувати, ну ви знаєте, да? Тобто звалюємось у рутину.
І чому я сьогодні з вами хочу поговорити про делегування ще, ще на початку року? Тому що це дійсно інструмент, який, коли людина усвідомлює, то ось ці плани, які вона створила для себе, для своєї команди, для своєї сім'ї, для якоїсь спільноти, можливо, да, в неї, <laughs> в неї є шанс це дійсно реалізувати. А чому? Тому що, ось дивіться, якщо я, наприклад, керівник, і я при цьому займаюсь маркетингом, наймом, а, я дивлюся на те, щоб якість продукту не просідала і так далі, це все мій час. І коли я знаходжу людей, які окремо займаються маркетингом, наймом і контролем якості, наприклад, да, то в цей час все, що мені, мені залишається, це контролювати, да, діяльність цих людей, дивитись, дивитися на певні звіти, да, проводити координації, але я не повинна це робити своїми руками, розумієте? І в цьому то і є фішка, тому що а, коли ми а, весь час тільки думаємо про те, що я хочу те-те-те, але нічого, в принципі, не змінюємо, то, ну, цікаво, да? А що повинно статися, щоб, <laughs> щоб те, що ти замислив, було реалізовано, якщо в тебе не з'явилося нових технологій, якщо в тебе не з'явилося більше часу, да? Ми пам'ятаємо, що в добі а, так і є двадцять чотири години, на жаль, їх не стало більше ще, поки що. А, але ми над цим працюємо, <laughs> да, допомагаючи вам щонайменше використовувати цей час ефективно. А, тому дивіться, друзі, а, якщо, в принципі, да, сьогодні вам дати якусь а, таку пораду, яку ви можете впровадити в ваше життя, то скажіть собі чесно, ось ці всі цілі, які ви собі напланували, да, ось ці всі ваші мрії, бажання, що я вам раджу зробити? Передивіться їх ще через призму ваших емоцій. Ось просто, да, я це іноді роблю, тому що в мене, ну, як і, напевно, в кожного з вас, іноді буває відчуття, що ось ці бажання, щось там з ними не те, хочеться їх передивитися, да? Дійсно взятися за те, що тебе прямо зараз надихає. Тому візьміть свій, свій список бажань, якщо він у вас є. Якщо у вас його ще нема, Вам <laughs> треба його створити, да? І, і ви можете прийти до нас на навчання, до речі. Ось, але ви берете свій список бажань і просто читаєте. Да? Можете читати про себе, можете вголос читати. І прямо, да, подивіться, що у вас відбувається в вашому тілі. Да? Тобто, що ви відчуваєте, коли ви усвідомлюєте, да, що та або інакша ваша мрія або бажання, вони, наприклад, здійснилися. І я вам раджу, да, ось те, що вас викликає цей емоційний такий, да, а, всплеск, да, я не знаю, як правильно сказати, то візьміться за це, ось прямо сьогодні візьми, візьміть, наприклад, це щось одне, да, наприклад, ну, якщо ми беремо, а, беремо бізнес, ну, наприклад, це а, область маркетингу. І ви, да, прямо уявляєте собі, що ось якщо я реалізую те, що я тут замислив, да, то як це буде в компанії, да, як воно буде впливати на наші результати, на мій стан, на, на моїх оточуючих, на команду, на клієнтів, чого ми зможемо а, досягти, да, а, як це буде емоційно на нас впливати і так далі. Якщо ви бачите, що ось це, що ви обираєте, воно дійсно вас надихає, що це дійсно може дати вам інші результати, просто подивіться, да, як ви можете це реалізувати не самі, да, тому що самим, скоріш за все, вам є чим <laughs> зайнятися. Да? А як ви можете знайти людину або поставити на цю посаду людину, да, як її підготувати і так далі. Тобто технологія постановки людину на пост в нас є, ви знаєте, да, хтось в нас проходив делегування, хтось в нас проходив квест по турболідеру, хтось тільки дивиться на це. Але ця технологія є. І ви знаєте, я завжди кажу, що а, є техніка виконання, да, а є прийняте рішення, коли ти кажеш собі, так, я в цю гру граю. І я, знаєте, ще тут такий є момент, я не пробую в неї грати, да, а я в неї граю по-справжньому, тому що я це обираю.
Розумієте різницю? Да? Тому що коли ти наче будеш пробувати, да, робити якісь кроки, то ти ж можеш дуже швидко себе зупинити. Ну, я ж з собою домовився, що я тільки спробую. Да? Коли ти кажеш, що я працюю заради ось цього результату, і всі мої дії, вони повинні бути ефективними. Да, я розумію, що я можу робити якісь помилки і так далі, але я рухаюсь для того, щоб мати певний результат. Для чого? Для того, щоб звільнити, по-перше, свій час і займатися, наприклад, стратегі... стратегічним маркетингом, да? А, або ще чимось, да? Або, наприклад, там, наданням тим, що вам подобається у своїй компанії, або це, можливо, піар, або це, можливо, ще щось, не має значення. Тобто це ваш звільнений час. А, і по-друге, да, це те, що вам дає емоцію. І ще раз кажу, да, двома руками ви можете зробити тільки стільки, скільки ви можете зробити двома руками. Насправді, да, чому ми хочемо делегувати? Я ж знаю всі ці відмазки, чому люди не делегують, да, і їх страхи, чому вони не делегують. Але насправді, насправді я хочу сказати, що якщо людина вирішує, що вона дійсно щось хоче глобально змінити в своєму житті, то вона знаходить методи, і делегування стає для них а, дійсно інструментом, який допомагає. Да? І якщо ви захочете його е, дізнатися, да, його впровадити, з ним взагалі немає ніяких проблем. Просто перше, що ви потрібні зробити, це вирішити, що ви рухаєтесь до конкретної вашої мети, да, до конкретної вашої цілі, і вже потім ви впроваджуєте механіку. Да, і це, це не складно, да, це працює. Я можу сказати, що ось я є керівником більше дванадцяти чи тринадцяти років, я кожен раз забуваю. І весь цей час, в принципі, да, те, чим я займалася, я щось колись виконувала своїми руками, а потім ставила людей на пост, потім ми виходили на новий рівень, і знову треба було ставити людину на посаду. І так далі, і так далі, і так далі. І це все можливо. Да? І, до речі, можу сказати, що коли ви обираєте шлях дійсно керівника, у кого є підлеглі, які відповідають за певні напрямки, то ви кайфуєте від цього, тому що ви а, відчуваєте у, у собі ось цю а, сміливість, да, ось цю Здібність не просто виконувати роботу своїми руками, а робити це так, щоб люди, з якими ви працюєте, робили це з задоволенням, да? Тому що пройшли ті часи, коли нам треба було когось заставляти, да? Це вже не працює. Навіть те, що зараз відбувається в країні, що для мене особисто означає, да, що пройшли ті часи, коли людей можна було заставляти щось робити. Ми вже на іншому рівні розвитку, і тому це треба розуміти і з людьми співпрацювати, да, і досягати а, загальних а, ваших цілей кожен а, з вас, да, яких хоче. Тому що якщо людина чогось не хоче, ви її наймаєте, ви її делегуєте, і, і ви від неї а, вимагаєте певних результатів, да, але якщо вона не хоче, це не працює. Тому, друзі, впроваджуйте делегування. Сьогодні, як завжди, ви складаєте собі план на день, розставляєте пріоритети, рахуєте час, робите розклад на день, да, тобто розписуєте, в якій годині і що ви будете виконувати. Якщо у вас є заплановані задачі, наприклад, якісь зустрічі, чи коли, да, чи не знаю, якісь координації, чи якісь виїзди, да, тобто те, що у вас конкретно прив'язано до якогось часу. А між іншим, ви просто вставляєте ті завдання, які для вас важливо виконати сьогодні. Ну, і зустрічаємось завтра з вами в восьмій сорок п'ять. А ті з вас, хто ще до нас не долучився на наше навчання, яке ми вчора стартували на квест двадцять перший, це перший нас, наш запуск в цьому році, то, будь ласка, у вас ще є така можливість, і там якраз ми теж допомагаємо зрозуміти, да, що треба виконувати, від чого треба відмовитись, що треба делегувати, і ми вас цьому навчаємо. Все, друзі, сьогодні вам гарного дня і до зустрічі!